Усім привіт! Вітаю на каналі. Я так трошечки зник, але знову на зв'язку. Сьогодні я вирішив поїхати покататися, бо вже, як ви бачите, весна. Вон, бачите, травка зеленіє. Вон новий запит. Бачите, я тут это і знімаю, і працюю. Ну, запит повна шляпа, шістнадцять гривень за кілометр. А що я хочу сьогодні зробити? Знаєте, ото вже я бачу, що прогноз погоди каже, що буде вже тепло. Я хочу сьогодні поміняти цю супер круту гуму, бо я не хочу її стирати. Бачите, в мене ще он вісімка є, це Хака Піліта десять. Просто крута, дорога гума. І я сьогодні хочу заробити на її заміну, <laughs> на шиномонтаж. Більше мені не треба, десь тисяча двісті — тисяча п'ятсот гривень. Ну, часу в мене багато нема. От. І такий буде а, коротенький відосик про те, зможу я зробити або ні. Зараз я вже, як ви бачите, хто знає, хто не знає, на Троєщині. Занесла мене сюди нелегко. Ну, нічого. Викладати там більш якісь цікаві відоси я поки не буду, бо, як мені кажуть, там спеціалісти, більш круті блогери, зараз не той час, бо новини просто капець, Трамп довбойоб, Маск то взагалі щось таке. Я не знаю, от я їжджу на Теслі і мені навіть <laughs> скоро ікатися буде. <laughs> Поки що буду викладати такі коротенькі відосики про те, скільки я виїхав, набомбив. От, а більш щось цікаве буде пізніше, коли буде на це нужний час. А із новин в мене які новини? До мене нарешті приїхала Вайка Performance, я вже її поставив на облік, там щось додам сюди, там познімав круті відосики, зробив на неї вже два замовлення в таксі. Люди були в шоці, коли я приїжджав на такій машині. Ну, відразу відчувається, що тачка нова, бо там двадцять четвертий рік, п'ять тисяч кілометрів пробігу. От. Ну, з цієї ніхто вже не дивується, кажу відверто. А поки вже пів дванадцята, мені треба ще набомбити приблизно гривень п'ятсот, і мені вистачить на шиномонтаж. Я зробив всього три замовлення, але вони були всі дуже коштовні, там по чотириста десь гривень. В мене чистий заробіток вже а, більше тисячі, десь тисяча сто. Ще два замовлення і можна їхати на шиномонтаж, міняти оту зимову гуму на літню. Простояв я на Троєщині, ну, близько години. Що ви думаєте? Почалася повітряна тривога, замовлень все одно нема, але <laughs> мені по, як його, по болту залітає преміум. З подачі буквально там щось небагато.
вісімсот метрів. Так що отакі чудеса бувають на Троєщині. Ну що, як вам пасажир? З Троєщини на Троєщину. <laughs> Коротше, двісті сорок гривень за два і шість кілометрів. Просто капець. Все. Знов увімкнув уклончик. <laughs> Комфорт. Бізнес, і буду чекати. Бо <laughs> я не думаю, що мені ще щось по болту преміуму залетить тут. Щось схоже. <laughs> Я не знаю, що це було. тринадцять п'ятнадцять. Що то в мене копи на хвості сидять. Прикро. <laughs> Я там трошки порушив, але я не знаю. Може, вони не бачили. Ладно, то таке. А, взяв я своє замовлення додому, доставочку за триста гривень. Бляха, ну що вам сказати? Ну хоч щось, не порожняка їхати. Так що зараз скажу, що це за доставочка. двісті дев'яносто гривень за п'ятнадцять кілометрів, якщо я не помиляюся. О, господи, я не знаю скільки. Коротше, це вісімнадцять гривень за кілометр. Ой, що вам сказати? Ну, хоч щось. Не знаю, сидять копи в мене на хвості. Вон вони їдуть. Поїхали. А ти чого стоїш? Давай, поїхав. Тюльпанчики ві-, везеш кудись там. Так, а в мене доставочка, мабуть, з ес те о на ес те о. Їду на мастер-сервіс.
Доброго дня.
Доброго.
Так, кладу, вона запакована, не переживайте.
Ага, там мастила нема?
А?
Мастила не будете?
Е, це електрорейка, така, як у вас стоїть, тільки від Subaru.
Да?
Да, вона не виливається там без мастила вона.
Добре. Добре.
Все, я закриваю, дякую.
Да, до побачення.
Гарного дня.
Навзаєм. Все, поїхали. Їхати нам двадцять три хвилини, тринадцять сорок два. Я навіть с-, встигаю а, забрати дитину зі школи. От бачите як. Тьомич, привіт. Це що там? Гляньте. З, з дарунками для тата. Був день народження, тому мені перепав контик.
Не
Тьом, у кого був день народження?
у, Ді, у, Ді, у Діми та Артема.
Ммм. А що там ще татку перепаде? Бо я ж худну. Бачите, он контик який.
Нічого.
Ну що, будеш вгадувати, скільки я набомбив? Поки ти там.
А буде приз, якщо вгадаю?
Так.
тисяча вісімсот.
Читай давай.
Не вгадав, тисяча вісімсот п'ятдесят.
Эй!
<laughs>
Папа!
Як ти це робиш? Капець.
Мак поехали.
М.
Я тебя в комментариях захейчу.
Хорошо. Буде, буде хейтить мене в коментах.
Папа!
Ну, наступного разу. Завтра. Ти виграв на завтра. Рахуй так.
Ну ти издеваешься, ти мені так в п'ятницю говорив.
<laughs>
Достал.
Так. Ну давай подивимося, скільки я набомбив, реально. Ти отак порахував. Так, по болту дев'ятсот і по уклону дев'ятсот п'ятдесят шість. Ітого.
тысяча восемьсот пятьдесят шесть.
Так, і там трошки була чаюха. Десь тисяча дев'ятсот гривень. Ну там тисяча дев'ятсот сімдесят шість, десь, десь так. Так що Тьомич вгадав, але приз він отримає завтра, не сьогодні. Бо, ну ти що, завтра тоді не будеш Мак заїжджати?
Не буду.
<laughs> Знаю я тебя. Влас...
Поехали сейчас.
Ти мені завтра влаштуєш бунт і все одно поїдеш в кей еф сі.
Эй!
Зараз я їду додому, буду брати шини і переобувати авто. Так що сьогоднішній челендж на рубати бабосів на шиномонтажку я виконав. Там шиномонтажка десь коштує тисяча двісті, я ну, не пам'ятаю, десь так. От. Тому, як вважаєте, рано чи ні переобувати авто? Але я вам обіцяю, якщо буде сніг або лід, я просто нікуди не поїду. В мене ще є інше авто, маздочка на зимовій гумі. Якщо що, буду їздити на неї. Не хейтіть мене, <laughs> я не буду кататися, ото, знаєте, як скажений на літній гумі, якщо там буде по коліна снігу. Але це не точно. Чим хорош ліфтбек, то що можеш туди брати і закидувати скільки хочеш, як хочеш. Просто накидав кучу, і там місця ще, ну, багато місця. Отакий великий багажничок у Тесли. Під'їжджаю до шиномонтажки, і знаєте, я от уже котрий раз їжджу тільки сюди, бо мені тут просто супер як подобається. О, навіть для мене залишили одне місце. Доброго дня.
Вам проще назад чи сюди?
Добре. Заїжджаємо. Так, нам треба, знаєте що, увімкнути режим домкрата. Сервіс. От, режим домкрата. Є таке.
Доброго дня. Що в цьому році по цінам? дев'ятнадцять. сорок п'ять. У нас двісті сорок п'ять.
Дякую вам дуже. Бережіть себе, не болійте.
До побачення. тисяча триста п'ятдесят.
Як і було?
Ну, поки ціни не помінялись.
Ну, добре. тисяча триста п'ятдесят. Сьогодні їхав, бачу, що у вас нікого нема, думаю, от тут треба, треба заїхати.
Ні, та ще рано.
А я на шипах просто.
Ні, я, я так і понял.
Я подивився, там вже погода така, знаєте, ну скільки там?
Ну, не, не для шипов це точно.
Плюс десять.
Для зими ще піде, а для
До речі, можна подивитися, як виглядає ходова. Бачите, після зими. От вона вся алюмінієва, тому такої іменно корозії немає взагалі. А от попереду, через те, що в мене розмір колес трошки більший, от бачите, отут от в мене постійно підкрилки підтирало. І отут десь щось грюкає. А що грюкає, знайти не можу. І так, дивимося, після лютої зими без снігу, скільки шипів ми втратили. Слухайте, ну дуже дивно, жодного шипа не випало. От що означає топова гума. Ну, а їздив я, ну я вам хочу сказати, просто капець як. І дріфту давав трошки. Як без дріфту. Слух, слухайте, ну мой рекомендаціон. Хакапеліта рулить. Всі ж бачили Goodyear шипований, який без шипів. <laughs> Так що зараз. Ага, це переднє. Це було переднє, це заднє. Зараз подивимось на інше. Також ще раз про свою гуму Хакапеліту десять. От знаєте, от що я на неї дивлюсь, я багато бачив якоїсь гуми, але от дивіться, в неї взагалі нема ламелей. От бачите, збоку нема прорізу. Це говорить про те, що вона дуже погано, я думаю, буде працювати на льду там, або сні-, снігу, якщо не буде шипів. Просто, ну, наприклад, у Pirelli Ice Zero там у, ти, у тих ламелей дуже багато плюс шипи. А Nokia, ну, видимо, вони по-іншому на це дивляться. Думають, що шипів буде з головою. Ну, а протектор дуже глибокий.
Рахуємо шипи. Ще одне колесо. Також бачимо вісімку. Це вважається новий протектор. Ну, поки що вона просто брудна покришка, але я не бачу жодного загубленого шипа. Так, тут також вісімку ми бачимо. Слухайте, ну капець, прикольно. І це я льотав просто по асфальту, по бруківці. Так що, хлопці, кому потрібні гарні шини шиповані, а можна брати Nokia. Ну, а взяв би я собі їх ще раз. Ну, за чотири п'ятсот, як я їх купив новими, купив би. А як вони зараз коштують десять тисяч, ну ні в якому разі. Я б собі купив а, всесезонку Michelin Cross Climate другий. І їздив би <laughs> цілий сезон в кайфі. Ну, але якби я так зробив і купив собі всесезонку, ви б не дізналися про ось це гарне шиномонтажко. Реально кайфова, вулиця Центральна, напроти вон розетка. Адресу не бачу. А, Садова п'ятдесят сім. Повірте, тут коли сезон, тут просто такі черги, бо нормальних шиномонтажок нема. Взагалі працює всюди там одна-дві людини, там черга, рукожопість, а тут ну, профіки, постійно вони працюють. То я на шипах приїхав, вон ще один на шипах. То знаєте, зараз, мабуть, будуть прибуватися всі, хто на шипах. А літня гума в мене, знаєте яка? Ви таку навіть не чули. Avenger ем вісім. Master Craft. Якось отак може підзняти, я не знаю як. Mastercraft. Вона мені, знаєте, дісталася зі Штатів з цією машиною. Вона двадцять першого року, майже нова, таку ви не бачили. Так, вона зроблена в Китаї. Вон, Made in China. Не знаю, як хлопці працюють, який алгоритм, але вони працюють, знаєте, от хто вільний, той і робить. Двоє вільних, двоє підбігають, щось знімають, щось уносять, роблять дуже швидко. Мабуть, і каса у них загальна.
Давайте подивимося, скільки в мене залишок колодки. Бачите? Там просто капець, скільки там, я не знаю, вона майже нова. І це, і це у машини пробіг сто десять тисяч. Я впевнений, тут а, заміни ще не було, бо, як то кажуть, в середньому колодки на Теслах міняються близько двохсот тисяч кілометрів. Ну, от в мене була одна сто вісімдесят тисяч, там колодки тільки почали а, закінчуватися. Так що ще одна перевага, немає витрат. До наступного року. Я їду на мийку самообслуговування свою найулюбленішу, яка знаходиться на вулиці Центральна також. Бачите, в мене все найулюбленіше на вулиці Центральній. <laughs> Бо я, мабуть, нікуди і не їжджу. Коротше, чим вона кайфова? Тим, що вона зроблена по уму, вона топова. Все, що потрібно, там є. А, рожева піна там є обов'язково. От. <laughs> Це must have. <laughs> Коротше. І там майже ніколи не буває черги. Я за весь час туди приїхав одного разу, і там, знаєте, була черга з двох машин. Я був змушений постояти, почекати десь хвилин десять, що ли. От. А так я там всіх знаю, мені, як завжди, там дають, тільки мені дають, як вони кажуть, нову швабру, але знаєте, мені щось здається, вони брешуть. Бо <laughs> я то на цю швабру от останній раз дивився, коли перформанса шваброю мив. <laughs> Я там добавлю десь. Коротше, добавлю. Відосик є, але потім, потім, коли, знаєте, трошки отой Трамп і Маск немножко это, своє это єбабо попустять. Вот, бо люди, ну просто я з ким не спілкуюся, всі просто тільки про це і кажуть. Трамп, Маск, Маск, Трамп. Ну і этот Уолтс. Ну я вам трошки скажу, дебіли. <laughs> Більш нічого не можу про них сказати. Всім дякую за перегляд в такий непростий час. Так що усім триматися, усі, хто дивилися лайкоси, підписуємося на канал, далі буде. А я погнав мити авто.
Привіт!